Вітаю, друзі! Сьогодні 12 травня, з вами знову Валерій Клочок. Нарешті угоду, яку планував підписати Дональд Трамп із Сі Цзіньпіном, підписано. Угода про торгову війну. Точніше, про її припинення на 90 днів. Що буде далі, поки що нікому не відомо. Але дуже важлива ця, друзі, новина в контексті переговорів, які відбудуться у четвер у Стамбулі. Ну, принаймні, Володимир Зеленський точно туди летить, незалежно від того, буде припинено вогонь чи не буде припинено вогонь. Нашу позицію в Стамбулі прояснив трішки Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України. Я вам обов'язково зараз про це розповім, а також про те, що, власне, буде відбуватися сьогодні в Лондоні. Там створюється новий такий собі військово-політичний блок. І це дуже-дуже цікава, друзі, подія з огляду на безпекові питання, які мають вирішувати в Європі в контексті російсько-української війни і можливої агресії Росії проти країн Європи загалом. Тому підписуйтесь на канал, коментуйте, ну і обов'язково традиційно прошу вас поширювати відео, аби популяризувати канал і україномовний YouTube. А тепер давайте, друзі, до суті. Сьогодні американський новинний сайт Axios повідомив про те, що президент України Володимир Зеленський все ж таки полетить до Стамбулу 15 травня, незалежно від того, буде припинено вогонь сьогодні, 12 травня чи ні. Ну, вогонь вже не припинено, ми це знаємо. Можливо, до четверга ще Путін не передумає, в чому, чесно кажучи, я дуже сумніваюся. З приводу нашої позиції певні пояснення дав Андрій Єрмак. Це позиція, друзі, Офісу президента України. Його інтерв'ю вийшло в РБК, його сьогодні тиражують фактично усі телеграм-канали-мільйонники. Про що, власне, сказав Єрмак. Хочу вам повідомити дуже коротко на найосновніших моментах, які стосуються саме позиції України на переговорах. На запитання, чи готова Україна вести переговори ще з кимось, окрім Путіна, в принципі, Єрмак сказав, що так. Але він відповів наступним чином дослівно. А ви знаєте когось у Росії, хто ухвалює такі рішення і може їх виконати, запитує він, відповідаючи на запитання. І говорить, що Україна готова до будь-яких форматів переговорів. Ми не дамо Росії приводу звинуватити нас у зриві мирного процесу. Нині, друзі, додаю від себе вже, Україна займає позицію, аби все ж таки переконати Дональда Трампа у тому, що ми готові до переговорів із Росією будь з ким, будь-де, в будь-яких форматах про припинення російсько-української війни, аби забрати останні козирі у Трампа, не тиснути на Росію. Хоча чим далі, тим більше ми бачимо, що Трамп схиляється все ж таки до євроатлантичної єдиної позиції у тиску на Росію, яка може бути проявлена у санкціях, якщо Путін не погодиться на припинення вогню. Окрім того, Єрмак поточнив на тому, що із європейськими партнерами у нас є спільний підхід. Ну, в принципі, він такий самий же ж, як і з американцями. Спочатку ceasefire, тобто повне припинення вогню, а потім переговори. Це підтверджують і всі останні заяви по обидва боки Атлантики, говорить він.
Окрім того, США та Україна розглядають угоду щодо копалин як один з елементів системи гарантій безпеки для України. Це дуже важливе поточнення, друзі, у контексті нашої подальшої співпраці із американцями. Раніше Офіс сказав, що ні-ні, це не гарантія безпеки, це просто собі окрема історія. Тепер, бачите, риторика змінилася. І також Єрмак наголосив стосовно санкцій, що якщо, ще раз наголошу, друзі, вам поточнюю, не буде досягнуто угоди про перемир'я, то санкції будуть застосовані, їх готують і європейці, і в тому числі відповідний законопроект є уже в Конгресі США. Це законопроект Ліндсі Грема, на якому акцентував увагу Єрмак, і в принципі він буде проголосований. Я, чесно кажучи, вже не маю ніяких сумнівів, якщо раптом Путін і далі буде водити Трампа за ніс. Але те, що він буде намагатися робити, це більш ніж очевидно, і навіть нині він це саме робить, але зараз у Кремлі не мають поки що публічної відповіді на пропозицію Зеленського особисто зустрітися із Путіним у Стамбулі. Для них виникла, друзі, дилема, що робити далі. Тим часом державний секретар США Марко Рубіо, який буде присутній у Туреччині під час переговорів, він перебуватиме в цій країні з 14 по 16 травня. І таке дивне співпадіння, вже і росіяни про це пишуть, що там буде проходити неформальний саміт очільників закордонних відомств країн НАТО. І Марко Рубіо провів телефонні переговори щодо України з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Він його привітав з призначенням на посаду. Також запевнив у своїй співпраці із Німеччиною, це дуже важливо також. Окрім того, він переговорив телефоном із очільником закордонного відомства Великої Британії Девідом Леммі, і це відбулося напередодні зустрічі у Лондоні Девіда Леммі із очільниками закордонних відомств країн Європейського Союзу. Ви пам'ятаєте, я в цьому навіть не сумніваюся, що Британія вийшла свого часу із Європейського Союзу. Це була дуже величезна, скандальна, епохальна подія. Сьогодні Британія намагається відновити цю співпрацю, але без прямого членства в Європейському Союзі. Ну, в принципі, як на мене, тактика абсолютно правильна, тому що у Європейському Союзі багато проблем, треба, щоб вони їх владнали. Але враховуючи небезпеку, яка сьогодні більш ніж очевидна з боку путінської Росії, то Британія намагається очолити процес створення ще одного військово-політичного блоку. Про один я вам уже неодноразово говорив. Це військовий блок із країнами Північної Європи. А сьогодні Девід Леммі проведе зустріч із очільниками закордонних відомств. Вона буде напередодні запланованого на 19 травня саміту Британія-Європейський Союз, який проходить за ініціативи Кіра Стармера, де будуть підписані угоди про співпрацю поглиблену і в торговій сфері, і в військовій.
Лемі проведе переговори з представниками Франції, Італії, Німеччини, Іспанії, Польщі та й загалом Європейського Союзу. І сьогодні видання Reuters пише наступне, що виклик, за яким ми стикаємося сьогодні, стосується не лише майбутнього України. Він є екзистенціальним для Європи в цілому. Так прокоментував Лемі саме цю зустріч. Він планує оголосити про подальші санкції, спрямовані на тих, хто підтримує вторгнення Росії в Україну. Зараз мова не про Росію. Також під час зустрічі він наполягатиме на зміцненні європейської безпеки, а вже 19 травня Стармер сподівається, як я сказав, укласти нову оборонну угоду з блоком і поліпшити торгівельні зв'язки після Брексіту. Особливо це важливо на тлі міжнародної політики Дональда Трампа, пише видання Reuters, в частині підтримки Лондоном намагань Вашингтону припинити російсько-українську війну і посилення власної обороноздатності. Пишете ви багато в коментарях, у мене, зокрема в телеграм-каналі, до речі, рекомендую підписатися, хто цього не зробив раніше, що типу Європа прокидається. Погоджуюсь, прокидається, але дуже-дуже поволі. Ну, в принципі, Європа завжди такою була. На жаль, сьогодні є такий каталізатор Дональд Трамп, і це правильно, що він провокує Європу до посилення власних оборонних спроможностей. Ця подія сьогоднішня і 19 травня має якраз вирішити певні проблеми. І ще, друзі, пару вам новин цікавих, що стосується і укладання угоди між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, і в тому числі, що стосується скандалу, який вчора підняли у російських телеграм-каналах російські пропагандисти. На рахунок угоди Китай та США укладають торгове перемир'я на 90 днів. Китай знизить мита на американські товари зі 125 до 10%, а Сполучені Штати Америки зі 145 до 30%, але лише на 3 місяці. Чому на 3 місяці? Ну, певне, ще не про все домовились. Враховуючи те, що Трамп зараз буде використовувати Китай для тиску на Росію, аби ті все ж таки припинили російсько-українську війну, ну, принаймні, як мінімум, перестали стріляти, я розцінюю підписання цієї угоди як один із елементів великої геополітичної шахової гри. Чим вона продовжиться, будемо бачити вже в цей четвер, 15 травня, після зустрічі російської та української делегації в Стамбулі. У мене немає сумніву, що вони там зустрінуться. Але от на якому рівні ми дізнаємося буквально за 3 дні. Окрім того, сьогодні, друзі, в Офісі президента Франції відреагували на фейк російських пропагандистів щодо серветки, якою користувався Макрон в поїзді дорогою до Києва. Ви, певне, бачили у телеграм-каналі, особливо в російських, поширювали відео, що нібито Макрон разом із Мерцем і Стармер там був за столом, Вживали наркотики, білий порошок. ЗМІ поширили цей фейк вчора дуже широко, всі фактично прокремлівські блогери прописали про те, і Захарова, очільниця прес-служби за кордоном відомства Російської Федерації, перепрошую, до очільника МЗС їй завжди. Так от вона також написала, хто ж управляє сьогодні Україною, хто ж керує Україною, обнюхані, мовляв, політики Європи. Насправді, у відповіді Єлисейський палац оприлюднив два фото з вагона поїзда, яким європейські лідери їхали до столиці України, та підписом із поясненням. На першому фото зображено серветку на столі та вказано: це серветка, щоб витиратися. На другому представники лідерів європейських країн з підписом: це європейська єдність, щоб просувати мир. Ні про які наркотики там мова не йде. Але російська пропаганда, друзі, направду працює дуже-дуже ефективно. Тому треба бути обережним, аби не піддаватися під її вплив. І ще одна вкрай важлива новина, для мене вона була дуже несподіваною. Ця подія означатиме зміну багатьох політичних процесів на Близькому Сході. Визнана в більшості країн терористичною робітнича партія Курдистану заявила про роззброєння та саморозпуск. Зробили вони це після заклику свого лідера Абдули Оджалана, який з 99-го року знаходиться у в'язниці. І партія зупиняє конфлікт з Туреччиною, так вона принаймні заявляє, цей конфлікт тривав 40 років і просить надати курдам права на самоврядування в Туреччині. Але от як на це відреагує Ердоган, я вам поки що затрудняюсь сказати. Можливо, він скаже окей, можливо, створять для курдів якусь автономію, хоча також дуже сумнівно. Втім, дуже і дуже цікава історія. Я обов'язково цю тему буду піднімати у себе на каналі з фахівцями, які добре знаються саме на курдських питаннях, курдських проблемах, тому що курди – це дуже важлива проблема і надглобальна проблема у всьому світі, яка вже дуже давно. Курди налічують біля 30 мільйонів чоловік по всьому світу, але до цього часу вони не мають власної країни. Ну і перспектива мати її надалі дуже сумнівна. Тому, друзі, залишайтеся на каналі, обов'язково коментуйте відео, які вам до вподоби, поширюйте їх також у своїх соціальних мережах. Обов'язково повідомлятиму вам найактуальніші події і тут, і в телеграм-каналі. Ще раз нагадую, посилання в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!